Цей момент про якісь амбіції, про якісь.
Кожен квиток, придбаний до музично-драматичного театру на двадцять п'яте вересня, автоматично стає благодійним внеском на допомогу пораненим військовим.
Дякую вам всім. Хочу
Без будь-яких гонорарів на головній сцені міста погодилися виступити гурти «Друга ріка», «Скай» та «Авіатор». Організатори марафону просять усіх відійти від політики і долучитися до доброчинності.
Жодна копійка, жодна гривня з зібраних коштів не буде йти на адміністрування фонду. Таке рішення було прийнято на установчих зборах і рішенням правління благодійної організації. Благодійний марафон, який розпочинає свою роботу, він абсолютно є аполітичним. І ми не підтримуємо жодну політичну партію, жодну політичну силу.
Усі присутні на презентації марафону говорили про прояв своєї громадянської позиції, яка зараз як ніколи має об'єднати людей різних професій, статусу чи політичних вподобань.
І хочу надати слово пану.
Я відчуваю не тільки, щоб, ну, щоб ви не думали, що я по роботі, по гуманітарній сфері займаюсь і долучаюсь. Я дійсно відчуваю глибоке особисте покликання, тому що вважаю, що е, тільки, е, тільки разом, тільки е, з залученням е, найактивніших е, представників е, і громадських організацій, і суспільства взагалі, е, ми е, можемо і маємо робити такі потрібні для країни і для суспільства справи.
Прикро, що саме на таку потребу ми збираємо, що сьогодні є дійсно в країні війна, вона оголошена, як би це не називали. А з своєї сторони, як громадяни, обов'язково і придбаємо квитки і запросимо всі, всі райони області долучитися до цієї акції.
Долучитися до благодійності можна не лише придбавши квиток на концерт українських гуртів. По місту будуть встановлені скриньки для благодійного збору коштів, а сам квиток можна буде добровільно купити дорожче за його початковий номінал.
про якісь чвари. Напевне,